Найголовніший твір в історії мистецтва, ідеї якого та цитати з якого пронизують ваше життя кожного дня. Та одночасно це найцікавіша пригода в історії людства. Все це «Одіссея Гомера». Я розповім вам сьогодні, які архетипи присутні у творі, як вони впливають на наше сьогодення, та загалом розкажу вам про вплив мистецтва не лише в літературному жанрі, а й драматургії, живописі та усіх візуальних жанрах. А найголовніше, чого може навчити Одіссея кожного з нас. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Підтримуйте наш канал лайком і підпискою, та ми починаємо. Хочу вашу увагу звернути, що це продовження нашої такої серії відео, яке ми почали з відео про Гомера, потім про Бориса Тена. І ми частково розбирали таке поняття, як гомерівське питання. І знов-таки, якщо ви не бачили цих відео, я вам раджу подивитись ці два відео спочатку, потім бажано відео про Іліади, а потім прийти до цього відео про Одіссею. Доповнення до питання гомерівського полягає в тому, що ця тема знов піднялась у другій половині XVIII століття, коли жив такий письменник, діяч культурний Вінкельман, а один із вчителів Гьоте, про якого на нашому каналі також є відео. Він написав історію античного мистецтва, і це була бомба. Тобто вся Європа, вона повернулась до вивчення античної спадщини. І всі інтелектуали стало за норму розумітись на античній спадщині. Скажу більше, що античність була цікава в Ренесансі в ранньому, ну і в середньому Ренесансі, а потім вже під Вінкельманом. І в цей час з'явився такий Фрідріх Август Вольф, який був автором роботи, яка називається «Пролегомени до Гомера», та автором теорії, що насправді ніякого Гомера не було, і що він не був автором, якщо він не був, то він не був автором Одіссеї та Іліади. Вольф робив філологічний аналіз цих робіт і зробив висновок, що пісні написані різними людьми. Більше того, вони написані аж у VI столітті до нашої ери. При цьому Гьоте, якого ми всі дуже любимо і поважаємо, він був з іншого табора, і він вважав Гомера автором. І, до речі, пригодам в античному світі разом з Єленою Троянською Гьоте виділяє великий фрагмент свого Фауста. Ми знаємо, що теорія Вольфа навряд чи правильна, як мінімум із того факту, що перші фізичні носії пісень Іліади були знайдені, датуються 8 століттям до нашої ери. І знов-таки, оскільки Одіссея та Іліада були створені для декламації на площі, то фактично це були пісні для усної передачі. Безумовно, кожен митець-співець міг трошки їх доповнювати, але загальна концепція того, що це писав Гомер, вона, я вважаю, що це було саме так. Більше того, ця теорія, теорія Вольфа, була висунута в момент, коли навіть питання Троянської війни, питання Трої, її існування було міфічним. Адже тоді ще її не відкрили. Але пізніше, в 1873 році, Генріх Шліман, чоловік, який був підприємцем та комерсантом, частково за волею свого там серця, авантюризму, власним коштом, Пішов шукати на території сучасної Туреччини Трою і знайшов її. І звичайно, що знахідка самої Трої дає нам підставу вважати, що всі ці події, як мінімум частково, вони дійсно існували. Тобто питання Трої та питання її падіння, воно дійсно стоїть в центрі античного світу, як міфологічної частини її, так і історичної. І у нас є ідея зробити у майбутньому відео про падіння Трої, де ми розкажемо і про контекст історичний, і про контекст такий, історичний в науковому сенсі, і про контекст мистецький, міфічний, і як феномен падіння Трої впливає навіть на мистецтво сьогодення. І це може бути повністю окремий випуск. Якщо вам буде вам цікавий, пишіть про це нам у коментарях. А ми тим часом повертаємось до аналізу самої Одіссеї. Особисто мені подобається Одіссея більше, ніж Іліада, і протягом цього відео я вам скажу, чому це так. В чому полягає відмінність. Перша причина – це, безумовно, обсяг пригод. Іліаду не можна назвати нудною ніяк взагалі, але фактично в ній описана всього одна подія – частина конфлікту між ахейцями та троянцями. І центральна подія цього епосу – це те, що Ахіл все-таки вбиває Гектора і віддає тіло Пріаму. І нагадую вам, що насправді в Іліаді нема нічого про падіння Трої. Тобто це вже якби голлівудська дорисовка була, те, що вони дописали цей фрагмент в фільм, який ви всі дивились, і багато людей, на жаль, вважають, що вони знають сюжет Іліади, тому що вони дивились фільм. У Одіссеї ми бачимо величезну кількість різних пригод, різних подій та персонажів. Присутня кілька любовних ліній: лінія патріотизму, лінія вірності власному чоловіку, лінія кохання батька до сина і лінія того, як Одіссей спускається прямо в пекло, тобто в Аїд, як це тоді називалось. Завдяки хитрощам він долає циклопа або кіклопа, як переклав Борис Тен, та інших різних чудових, яскравих міфічних персонажів. Ця подорож з Одіссеєм викликає неймовірний захват. У той час, як Іліада, це більше вона провалюється в деталі та рутину війни, епічної, цікавої, але все-таки подій там малувато. У Іліаді розповідається більше про військовий час, акт самої війни та її рутину. В Одіссеї ми більше розглянемо аспекти рутини мирного життя в різних, причому етнографічних, географічних таких елементах. Тобто порівнюється побут цивільного життя та побут війни. Одіссея нам розповідає історію про те, як сам Одіссей після Троянської війни намагається всього-навсього повернутися назад і додому, до своєї дружини, до острову Ітака, до свого царства. Але купа міфічних сил та істот на чолі з Посейдоном намагаються як мінімум не дати йому повернутися, як максимум знищити самого Одіссея. У якихось випадках він долає їх за допомогою власної вдачі, десь за допомогою хитрощів, а десь йому допомагають самі боги на чолі з Афіною.
Важливо зазначити, що «Одіссея» – це перший твір в історії, це твір повернення, і також твір подорож, як би зараз сказали, такий road-movie, де герой постійно в дорозі та намагається досягти власної далекої мети. Ця мета не ментальна, вона не містична, вона цілком фізична. Це подорож із точки А в точку Б. Наприклад, у Кастанеди, про якого в нашому каналі є окреме відео, є книга третя, яка називається «Подорож в Ікслан». Це також твір повернення, і вона чисто змапована з Одіссеєю, тому що постійно Дон Хінаро намагається зробити повернення додому в Ікслан, і постійно якісь віхрі його підіймають кудись, якісь відьми, маги і таке інше. Певною мірою Данте та його прогулянка колами пекла – це також твір повернення. Бітніки у дорозі Керуака, про якого на нашому каналі знов таке є відео, певною мірою знов-таки показують нам цей людський архетип. І всі ми, в принципі, відчуваємо іноді себе розгубленими та маємо кудись повернутися фізично. І це також, ну всі, там, хтось каже, там, моя Одіссея в цьому році була там важкувата. Тобто це навіть стало, цей архетип, він став просто афоризмом. І всі ми відчуваємо цю подорож, і це все завдяки Гомеру. Ахіл у Іліаді звертається до свого воїнського генія, удачі та певною мірою природи божественної. Гектор звертається до своєї природної сили, свого народу і до патріотизму. Одіссей звертається зовсім до інших властивостей, саме до хитрощів та такої природної мудрості. Зараз ми будемо читати деякі фрагменти цієї поеми, щоб побачити, які ідеї в ній розгортаються. Хоча, безумовно, цих ідей дуже багато, і якщо так аналізувати, то треба робити повноцінний якийсь академічний курс. І не забудьте до початку нашого прочитання фрагментів поставити цьому відео лайк та зробити підписку на наш канал, якщо вам подобається те, що ми робимо. І перший фрагмент, він нам розповідає про момент, коли Одіссей чує пісні у царя Алкінея на прийомі, пісні про власні пригоди, і ось його реакція на ці пісні. Так той виспівував славний співець. Одіссей же від жалю танув слізьми, що сповік струмками спливали на лиця. Наше ридає дружина, припавши до любого мужа, що за людей і вітчизну свою наложив головою, щоб від дітей і від міста загибелі день одвернути. Тобто ми бачимо, що тут розкривається психологічний нюанс самого Одіссея і персонажів. Всі персонажі є складними особистостями. І Одіссей в цей момент він фактично розчулюється із-за того, як чує цю пісню, починає плакати. Тобто, з одного боку, він патріот, вправний воїн, дипломат, хитрун, гарний чоловік, вольова людина, а з іншого боку, він чує цю пісню і починає плакати як дитина. Знов таки, це стає на противагу сучасним, певною мірою, маскулінним, дуже простим голлівудським образом справжнього чоловіка, які домінують у в масовій культурі в останні там 2 століття десь. Звичайно, що ця риса характера Одіссея, вона робить його в наших очах більш живим і дозволяє нам краще йому співчувати. Далі фрагмент цікавий в тому, в чому полягає хитрість Одіссея, тому що хитрість – це його центральна, в принципі, характеристика. Він потрапляє до кіклопа Поліфема, істоти з одним оком. Кіклоп їсть спочатку частину команди Одіссея, потім Одіссей думає, як же з цієї ситуації вийти, і вирішує його перехитрити. Він пропонує не одразу його з'їсти, а спочатку випити вина, щоб потім якби їм вже закусити. І коли кіклопу подобається вино, він трошки хмеліє, і він питає ім'я того, хто дав йому цей гостинець. І Одіссей називає себе ніхто, а потім вибиває кіклопу око. Коли він починає кричати, приходять його друзі, інші кіклопи, і питають, хто ж його образив. Кіклоп відповідає: ніхто мене не ображав. І пропоную прочитати це, от як це показано в самому тексті. Ти про ім'я моє славне питаєш, кіклопе, назву я зараз себе та гостинця віддай, що мені обіцяв ти. Звусь я ніхто на ім'я, і ніким мене батько і мати. Ну, потім вибивається око, і приходять друзі Поліфема. Що, Поліфеме, з тобою, що голосно так ти волаєш, в ніч божественну і солодкого сну позбавляєш усіх нас? Може, хто смертних отару твою силоміць виганяє? Друзі, ніхто й не насильство мене він, а підступом губить. Відповідаючи, мовлять вони йому слово крилате. Що ж, коли сам ти і ніхто насильство тобі не вчиняє, то чи не Зевс тобі хворість наслав, і поміч тут марна. Краще ти батька свого, владику, благай Посейдона. Чомусь мені одразу прийшла в голову ідея якусь зробити п'єсу або якусь історію про депутата ніхто українського, який спочатку всім обіцяє виборцям, каже, за мене голосуйте, голосуйте за ніхто. Я там зроблю всі реформи, а потім його вибирають, він нічого не робить, і народ жаліється, він йому відповідає, хто тобі обіцяв, що це буде зроблено, якісь там реформи? А народ відповідає, ніхто не обіцяв. Ну, коротше, можна таку зробити цікаву дуже таку юмореску. І певною мірою, я думаю, що Одіссей з його талантами, він був би дуже вправним депутатом і, можливо, навіть досяг би в Україні політичного олімпу. У фрагменті наступному хочу показати вам цікавий приклад адаптації контексту Одіссеї великим нашим перекладачем Борисом Теном. Їж собі, гостю мій дивний, втішайся з того, що лежить тут. Перед тобою Бог нам дає і від нас відбирає. Як він у серці захоче, усе, бо для нього можливе. Ну, звичайно, у греків не було ніякого вираження «Бог дає, Бог відбирає». Тому що у греків було багато богів. Тому такого поняття, як там все від Бога залежить, такого поняття не існувало. Проте Борис Тен тут нам наводить приклад і якби актуалізує текст на наш етнічний, релігійний лад. І стосовно адаптації, мені пригадується одразу момент із життя єзуїтів. Коли вони приїхали у В'єтнам, їм якось треба було перекласти Біблію для місцевих аборигенів. І проблема була в тому, що у Біблії є жертовне ягня. А у в'єтнамців немає такої тварини взагалі, вони не знають, що таке ягня. І єзуїти, от якось вони знаходили цей нюанс, як це перекласти. І якщо вам цікаве відео про єзуїтів, пишіть про це в коментарях, тому що це дуже були цікаві, цікаві люди. І окремо ще хочу додати Трошки про релігійне відчуття греків, що от наша людина сьогодні каже, там, я закохався. А грек сказав би, там, Афродіта або там хтось із богів послав мені кохання. Тобто вони максимально вважали, що все, що коїться, це все воля богів. І це було дуже цікаво, таке у них було світосприйняття. Наступний фрагмент стане дуже архетипічним для великої кількості культур, напрямів мистецтва, в тому числі фентезі. Найбільш відомий приклад цієї адаптації – це меч короля Артура. Як ми пам'ятаємо із кельтсько-англійських таких казок, там було треба витягнути меч, який встромлений в камінь, щоб підтвердити власну обраність. Тобто така була ініціація. У Одіссеї Гомер зображує ситуацію, коли до дружини Одіссея Пенелопи сватається купа наречених, і вона дає їм екзамен. І той, хто його пройде, стане її чоловіком, адже Одіссея нема вдома на Ітаці вже майже 20 років. Хто тятиву якнайлегше у спритних долонях натягне, і всі он 12 сокир крізь вушка стрілою прошиє, разом із ним я піду, залишивши подружню оселю, гарну і красиву таку і набутку всілякого повну. Тобто вона пропонує такий екзамен для залицяльників натягнути лук Одіссея і зробити постріл, дуже, дуже вправний, такий точний постріл. І останній фрагмент, який хочу вам показати, це буде не сама пісня, це буде якби коротка вижимка, короткий сюжет цієї пісні, але варто його прочитати. Одіссей вбиває Антіноя, відкривається женихам і відкидає мирні наміри Еврімаха. Телемах приносить зверху зброю, він забуває зачинити двері, і в них входить Мелантій, який забезпечує женихів зброєю. Але згодом його схоплюють Евмей з Філотієм і зачиняють на горі. Усіх, за винятком окличника Медонта і співця Фемія, вбито. Одіссей наказує повиносити трупи з їдальні. Страта служниць Мелантій Одіссей посилає Евріклею покликати Пенелопу. Тобто така цікава жорстокість, і в принципі, от ми бачимо, якщо ми це зафільмуємо, це буде така тарантіновщина. Тобто уявімо сцену, що спочатку Одіссей якби розкриває, що він Одіссей, у якійсь там вітальні сидить купа женихів, потім син приносить Одіссею лук, і він починає розстрілювати цих <laughs> наречених, а потім каже, там, ну, трупи там кудись винесіть, складіть їх там на кучку. Тобто, і людина взагалі, ну, така сучасна, може сказати, ой, Боже, це щось не те, хтось щось не так переклав, тому що от антична цивілізація – це висока культура, це смак, це естетизм, це оця любов до такого тіла, яке ми всі бачили там десь в музеях. От чудові є статуетки в Афінах, я власними очима бачив ще в часи доковідня. І все це дуже, дуже важливо, і це так. Але греки були досить жорстокими людьми, і багато з них, навіть філософи, проявляли себе постійно у бойових мистецтвах. Наприклад, Платон – це не його справжнє ім'я насправді, а прізвище, яке можна перекласти на нашу сьогоднішню мову як широка спина або по-простому рама. Тобто він мав таку велику статуру, був борцем із широкою спиною. Тобто можна сказати, що один з найвідоміших філософів нашої цивілізації увійшов в історію під прізвищем Рама. Певною мірою ця жорстокість греків допомогла їм перемогти, наприклад, у греко-персидській війні.
Ми знаємо, що коли перед битвою при Артемісії греки, яких нам зображує знов-таки Голлівуд, як таких тендітну, таку цнотливу спільноту лицарів, які у них такі підкачані преси у всіх, а персів навпаки, як такі брудних тварин, от в цей самий час греки проносили людські жертви на очах у персів. На це дивились перси, вони просто були в жаху, тому що вони <laughs> насправді були більш навіть цивілізованими, у них були технології, інженерна думка, складна організація, велика територія. А греки були такими простуватими в цьому плані людьми, але вони були філософами, вони були освіченими, вони мали високі права, вольності, вони були громадянами, і вони при цьому перемогли. Хочу звернути ще вашу увагу на ідею Пенелопи. Нагадую вам, що Одіссея не був вдома 17 років. 10 років спочатку це поки була війна у самій Трої, потім ще 7 років, коли Одіссей намагався повернутися на рідну Ітаку. Весь цей час Пенелопа навіть не знала, чи взагалі він живий, чи ні. І весь цей час Пенелопа отримувала нескінченні залицяння, і вони були настільки нав'язливими, що наречені фактично оселилися у неї в будинку. Але вона не зраджувала Одіссею, мріяла і чекала, коли він повернеться. Це ідеал дружини, ідеал жінки. І якщо я не помиляюсь, то у світовій культурі це перший такий образ ідеалу жінки. До речі, деякі місцеві божевільні кажуть, що взагалі там стара культура, антична культура, вона антифемінна, женоненависницька. Її треба взагалі відмінити. Це повна нісенітниця, тому що, як ми бачимо, і до Пенелопи, і до образу жінок-богинь у античній культурі величезна повага. Але якщо ви знаєте якийсь більш ранній прояв ідеальної жінки, ідеалу дружини, більш ранній, ніж Одіссея, ви можете про це повідомити нам у коментарях. Мені було дуже цікаво. Вплив Одіссеї є просто безмежним. Як мінімум, нам очевидно, що цей вплив поширився на всю античну культуру та драматургію. Ми знаємо, що Одіссея наслідували Есхіл, Софокл, Евріпід. Це тільки те, що можна так пригадати, якщо не дуже глибоко знати грецьку культуру. Як максимум, навколо тем із Одіссеї писались окремі роботи. Була Орестея, трагедія про смерть Агамемнона, була трагедія, поема про Кіклопа і його всі ці події. І якби багато із персонажів Одіссеї отримали те, що називається сучасною мовою, окремі спін-оффи. Найбільш відоме продовження Одіссеї та Іліади – це, безумовно, Енеїда Вергілія, про яку ми досить детально розмовляли в нашому відео про Іліаду. Нагадую вам, що цей твір був написаний фактично як політичне замовлення від римського уряду. Римляни вже були великою державою, але все-таки вони читали і спиралися у своїй освіті на Іліаду та Одіссею і бажали епічну поему власного виробництва, ще більше, яка дозволить їм також якби легітимізувати своє походження від богів. Звичайно, що Вергілій, безумовно, якісно це завдання виконав. І нагадую вам, що на нашому каналі також є окреме відео про Енеїду Котляревського, коли він її перекроїв на український козацький лад. Також вплив Одіссеї можна помітити у Данте Аліг'єрі, оскільки, по-перше, сама подорож Данте, вона також має характер Одіссеї з дуже різними пригодами, різними подіями, різними думками, персонажами. І там є, безумовно, подія, навіть не подія, частина самої подорожі – це подорож пеклом. Більше того, у Данте вистачило нахабства кинути прямо Одіссея в це восьме коло пекла. Восьме коло, я вам нагадую, це коло, де живуть хитруни, такі інтригани і все таке. Тобто, в принципі, це таке місце для політиків, можна сказати, певною мірою. І взагалі в цьому є певна дуже така дивна іронія, що флорентієць цурається хитрощів та інтриг. Це дуже дивно з точки зору такого історичного процесу. Також безмежним внеском Одіссеї в нашу культуру і цивілізацію є афоризми. Ви всі знаєте афоризм «пройти між Скіллою та Харібдою», а також історії про сирен, про те, що жінки там керують чоловіками за допомогою гіпноза, тому що сирени намагалися співом гіпнотизувати Одіссея та його моряків. Всім відомий образ богині Каліпсо, яка змушує чоловіків забувати власних дружин, вірніше, не чоловіків, а чоловіка окремо одного, це був Одіссей. Тобто Каліпсо – це така архетипічна жінка, яка якби краде чоловіка у дружини і у сім'ї. От якби я відкривав би стриптиз-клуб, я б назвав його Каліпсо обов'язково. Хочу звернути вашу увагу на те, що Одіссей тут виглядає ідеальним чоловіком, оскільки Каліпсо пропонує йому не лише своє кохання на цьому власному острові, а ще й вічне життя. І він жив би з нею всю вічність як Бог, а не як людина. І він відмовляється від цього та обирає шлях додому, на рідний острів Ітака, до своєї дружини, де його, очевидно, очікує багато проблем, і його очікує неминуча проблема людського життя, яку не можна вирішити. Проблема старості, слабкості та смерті. Ба більше, Одіссей точно знає, що цей шлях є дуже ризикованим, і не факт, що він досягне своєї мети. І він знає, що його очікують по-справжньому епічні випробовування, але все одно він відмовляється від божественного прихистку і вирушає в подорож до своєї дружини. Якщо ви прочитаєте уважно Одіссею, ви знайдете десятки різних афоризмів, які кожен із вас може використовувати в своєму звичному спілкуванні. Хоча ви можете і не знати навіть, що це образи ідеї саме із Одіссеї. Також дуже цікава сценарна інновація, яка є в Одіссеї. Це подвійний сюжет. Є окрема частина, окремі пісні, які йдуть про самого Одіссея та про його пригоди, про його подорожі. І є окрема частина, окремі пісні про його сина Телемаха. І в кінці вони якби рухаються до однієї точки, і вони в ній зустрічаються. І ці дві лінії об'єднуються, і в фіналі ми бачимо розв'язку в стилі Тарантіно, коли залицяльників Їм влаштовують геноцид, потім організовують з них таке кладовище фактично. Тобто Одіссей – це універсальний, неймовірно цікавий герой, адже він не тільки вправний воїн, дипломат, хитрун, а він натурально фартовий такий улюбленець богів із своєрідним відчуттям гумору. Тобто неможливо так перестати захоплюватись цим видатним персонажем. Я скажу, що із таких персонажів такого масштабу я можу тільки пригадати Дон Кіхота, от такого також цікавого. Крім того, що це видатна вдала робота з античного пригодницького епічного напряму, це й найбільш вдала пригодницька робота взагалі в історії людства. Хоч з моменту створення Одіссеї пройшло фактично 3000 років, але всі ці тисячі років роботу читають і, знов-таки, як було і з Іліадою, чимало людей, країн, урядів, царських, імперських домів намагались замовити десь у літераторів або бардів аналоги Одіссеї, наприклад, щоб хтось розповів там про власний рід, да, от якусь там пригоду. І ми бачимо, що нічого навіть близького по якості ніхто зробити не зміг. На цьому каналі я часто кажу, що Одіссея та Іліада – це ті роботи, які має прочитати кожна людина, незалежно від освіти, від віку, навіть від особистих смакових уподобань. Нагадую вам, що у мене є бажання розібрати ще одну історію з античного світу – це падіння Трої. І якщо вам цікавий цей випуск, напишіть про це нам у коментарях. Більше того, всі ми знаємо про падіння Трої завдяки фактично одній історії. Як Одіссей, саме Одіссей, він вигадав цю ідею зробити дерев'яного коня та зімітувати відступ ахейців, а коня подарувати якби як знак примирення, але насправді це така була хитрість Одіссея, з допомогою якої Троя була знищена. Тобто цей хитрий чоловік прийняв участь, центральну участь фактично, і також в цій історичній події. До речі, яка подія, яку ми знаємо, яка була справжня, тобто Трою знайшли. Таким було наше відео про Одіссею. Не забудьте поставити цьому відео вподобайку та зробити підписку на наш канал, якщо вам сподобалось. Більше того, напишіть власні враження про Одіссею нам у коментарях. У наступному відео на цьому каналі ми розглянемо відому повість. Кожен із вас її знає, її назва стала афоризмом «Кайдашева сім'я». Також, якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете стати частиною нашої спільноти, підтримати нас фінансово, отримати доступ до окремого контенту, який ми не публікуємо на нашому загальному каналі, і до можливості спілкування із нашою командою, формування ідей для наступних відео і багато інших цікавих бонусів. Всі можливості на спонсорство будуть внизу під цим відео. І також я нагадую вам, що у нас є ще один проєкт культурного характеру. Це наш театр «Культ», який знаходиться в центрі Києва, де ми регулярно ставимо різні цікаві вистави, які не показуються більше ні в одному київському театрі. І більше того, ми зробили останнім часом можливість дивитись наші вистави онлайн, якщо ви знаходитесь не в Києві. Посилання на нашу афішу буде в QR-коді зараз на цьому відео або в посиланнях під цим відео. На цьому у мене все. З вами був проект «Культ» і я, Віталій Стеценко.